In my, in my world of sleepers, everything will be erased, erased.
Доброго дня, дорогі друзі! Ось і прийшла черга до нашого улюбленого деревця. Це метасеквойя. Подивіться, як вона гарно пішла в ріст. А зараз що ми будемо робити?
Повітряну відводку. Для того, щоб її зробити, нам потрібно прибрати кору і також прибрати камбій. Камбій – це той слой, який відповідає за рост дерева в ширину. Він дає, зовні дає е, тканину, яка відповідає за утворення кори, а всередину дає тканину, яка відповідає за утворення е, кілець. Якщо ми її приберемо, то е, тоді з верхньої частини почнуть рости коріння, не буде нормального зв'язку е, е, рослини з вершинкою низу, не буде передаватись сахар, і рослина буде думати, що в неї вже вершинки немає, а нижня частина буде віддавати корні. І зараз ми почнемо це робити.
Що ми приготували для того, щоб все це зробити?
А ножик рюга японський, дуже зручний для того, щоб прибирати кору. Можна використовувати і друге знаряддя, але так як у мене вони є, я буду використовувати його.
Чи треба якусь підготовку для деревця робити попередню, для того, щоб почати робити оцю відвідку?
Ну, насправді ми зараз приберемо оці листочки, вони будуть заважати. А так, потрібно це робити саме в сезон росту, звичайно, тому що, ну, в сезон росту і будуть рости корені, в активний сезон, коли почало ріст. Найкраще це рання весна або пізне літо, щоб на осінь успіли нарости корені.
Добре, тоді починаємо.
Починаємо. А по висоті воно повинно бути, ну, приблизно в рази два ширше самого стовбуру. Поки що я прибираю просто кору, там буде видніше. От уже ми бачимо цей зелений слой, слой камбію.
Угу. Це його треба прибрати, так?
І я його починаю прибирати, так. Якщо ви боїтесь, то ви можете залишити, не все прибирати, потрібно прибрати по кругу, але якщо ви боїтесь, ви можете залишити дорожку, по якій буде невеличкий зв'язок, але тоді є шанс, що воно заросте просто. Просто дер-, рослина заросте цю, те, що ви прибрали, і буде далі собі рости.
Це в нас на чому? На фікусі, так? Було, що частина дало коріння, а частина
Да, на фікусі там дуже тоненький був стовбур. І він не, не дуже було видно, де саме в нього камбій. І вийшло так, що залишився цей самий місточок, за який я кажу, і він заростив.
така прям ювелірна робота.
На,
Потихеньку, да?
на старших деревцях це робити простіше.
Але дуже цікаве деревце. Цікаво так за ним придивлятись. Таке незвичне. І
Тут на цьому дереві не дуже гарно видно, але, надіюсь, тут видно цей більш зелений слой. Оце якраз він і є цей камбій. Його потрібно прибрати, а знизу вже біла деревина. І це один із варіантів, як побачити, чи живе дерево, чи ні. Ви берете трошки так, щас я поверну. Ви берете трошки кору так пошкоджуєте і дивитесь на колір. Якщо він зелений, то, звісно, дерево у вас живе. Якщо коричневий, то в мене для вас погані новини. Я продовжу обирати кору і камбій. Ось, цього достатньо. І ще важливо, зараз ми будемо наносити стимулятор росту коріння. А, рекомендую брати на базі індолін масляної кислоти. І також важливо, що коріння буде рости саме отут, саме з камбію, там, де він залишився. Тому наносити потрібно стимулятор так, на верхню частину.
на верхню, да, частину. Це добре, що розказуєш, і дивлячись відео, я... і ми всі можемо передивитися і почути, що краще використовувати.
Ось я наніс. І наступним етапом потрібно взяти сфагнум Сфагнумовий мох. А рекомендую брати саме новозеландський, тому що я пробував інші варіанти, вони взагалі мають інші властивості. Вони гірше втримують вологу.
І вони, мабуть, і по структурі, да, відрізняються?
Так, вони дуже сильно відрізняються. В новозеландського структура більш така пухнаста. І рослини його дуже люблять. Ну, у мене черенки з шансом, мабуть, більше дев'яноста відсотків укорінюються саме в сфагнумі. От. І ті, які укорінились, мають дуже-дуже гарні кольори. А якщо немає сфагнума новозеландського, то можна використовувати і звичайні бонсайні ґрунти, але тоді вам буде важче встановити тим методом, яким я буду встановлювати, тому рекомендую взяти, наприклад, бутилку і в бутилку насипати, в пляшку насипати ґрунту і закріпити його на стовбурі. А я буду зараз робити з пузирчатою плівкою. Вона дуже гарно втримує тепло, і це буде так додаткова допомога дереву. Можна використовувати і інші пластикові плівки. От. Але пузирчата вона дуже себе гарно показує. Тут в мене замочувався сфагнум, він був в сухому виді. Він уже гарно замочився. А по кількості, чим більше, тим краще. То воно чим більше, тим більше буде тепла втримувати. Лишнім не буде.
А давай ми покажемо, який він в оригіналі. Зараз я принесу і покажемо, який він є.
А, в ось такому, це в такому вигляді я його купив, це в сухому. У мене є варіант в більш вологому, але все рівно його потрібно гарно замочити в воді, можна її побільше налити. Він дуже довго буде її а, вбирати, тому можна його там і вижимати, дати знову, щоб він набрав, щоб гарно-гарно набрав води.
Беремо. Не страшно, да, якщо він постоїть трошки.
Взагалі не страшно. І тоді, як ви вже візьмете його для того, щоб, ну, на використання для відводки, я думаю, візьму трошки більше. І ще трошки більше. От такої кількості мені точно вистачить. Я віджимаю лишню вологу, але не сильно, щоб ще вона залишалась. От. Беру цей шар. Допоможеш мені, будь ласка, з проволокою. Беру цей шар. І далі на місці, де будуть утворюватися корні, закріпляю цей шар.
Навіть ще трошки, трішки візьму.
Угу. Можна не боятися, да, що багатенько буде.
Взагалі не бояться. Чим більше шар, тим краще для рослини. Дякую. Більше тепла, більше місця. Ну, на виставку вона не поїде в цьому році. Тому за зовнішній вигляд можна не боятись, але важливо зафіксувати, закрити так, щоб як можна менше воно випаровувалося. Отак. Гарно.
Угу.
Давай зверху.
Просто беремо, да, і закручуємо, чи як?
Так. Зав'язати там можна трішки так. Ну, підзатягнути, не зав'язувати.
І. Так.
От, я думаю, далі. Вже я справлюсь. І знизу зафіксую. Ось. Повітряна відводка готова. Також плюс такої позичатої плівки в тому, що можна завжди подивитися корені, навіть не відкриваючи цього шару зі сфагнуму. Можна подивитися, ви тут будете бачити білі корені. Ось якось так. В майбутньому покажемо, як вона буде рости. Будемо.
Сподіваємось, що буде дві вже, да, секвої?
Так.
Так. Ну, сподіваюсь, що все нам вдасться. Дякую. Дякую, до зустрічі.
My torch has burned out.